Термін "біовугілля" останнім часом дуже популярний серед садівників. Його називають революційним покращенням для ґрунту, справжньою знахідкою. Але що таке біовугілля насправді і яку користь воно приносити? У найчистішому вигляді біовугілля – це піролізований органічний матеріал. Піроліз – це термічний розклад у середовищі з низьким вмістом кисню. Висока температура при доступі повітря запобігає займанню матеріалу. Заміна цього він обвуглюється, утворюючи вуглецевий матеріал, який можна використовувати як відновлювальне джерело енергії для зменшення викидів вуглецю або оксиду азоту. Використання біовугілля в саду має свої переваги та недоліки. Спочатку розглянемо різні види деревного вугілля, включаючи саме біовугілля. Потім обговорюємо його користь і можливі проблеми при застосуванні в саду. Наведіть розповім, як можна виготовити вугілля самостійно, якщо ви хочете випробувати. Різні види деревного вугілля. Сам по собі термін "вугілля" використовується для опису обвугленої деревини, яка перетворилася на вугілля. Але насправді ми говоримо про карбонізовану деревину. При горінні деревина витрачає всі леткі сполуки, починаючи з води. Рослинні соки випалюються. Токсини часто нейтралізуються. Залишається лише чистий вуглець і зола. Саме чистий вуглець може бути корисним у садівництві, і саме його варто отримувати. Зола теж може бути корисною, але основним компонентом є вуглець. Якісне вугілля легке за вагою, дзвонити при падінні і легко ламається. Матеріал, який важливий або не ламається легко, часто містить недогорілі частини. Чи можна використовувати вугілля для грилю? Якщо ви, як і я, не любите марнати ресурси, то залишки вугілля після грилю можуть здатися привабливими для саду. Але не всі види вугілля для грилю однакові. Вугільні брикети, які використовуються найчастіше, містять добавки. Легкі палива, завиязувачі та прикорювачі роблять їх зручними у використанні. На жаль, ці речі не дуже корисні для ґрунту. Якщо ви використовуєте кускове вугілля заміну брикетів, вам пощастило. У кусковому вугіллі немає таких добавок. Воно дає менше золи і горіти гарячіше, ніж брикети. Кускове вугілля буває як із твердої, так і з м'якої деревини, і зазвичай виготовляється з відходів лісопильних заводів. Воно ще не повним карбонізоване і часто містить недогорілі частини. Раджу використовувати кускове вугілля для приготування смачної їжі на грилі. А якщо після цього залишилися шматочки, їх можна використовувати як біовугілля. Активоване вугілля не лише для медицини.
Активоване вугілля іноді називають активованим вуглецем. Цей тип вугілля обробляється таким чином, щоб збільшити його пористість і площу поверхні. Коли пори відкриваються, смороду краще затримують воду та інші речі. Цей ефект називається адсорбцією. Хоч його іноді використовують як форму біовугілля, активоване вугілля частіше застосовується в інших сферах. Наприклад, його можна знайти у фільтрах для води. Його адсорбційні властивості ідеально підходять для фільтрації та очищення. У медицині його використовують для лікування отруєнь та передозувань. Для виробництва активованого вугілля матеріал спочатку піддають піролізу. Потім його окислюють за допомогою дуже гарячого кисню або парі. Також існують форми, які виробляються хімічним шляхом. Хоч його можна використовувати як біовугілля, складність полягає у визначенні процесу виробництва. Хімічно оброблені форми не підходять для покращення ґрунту і краще підходять для використання як відновлювальна енергія. Але піролізовані та окислені форми, як правило, дороги. Садове вугілля, для чого воно потрібне? Садове вугілля проходитиме той самий процес, що й активоване вугілля. Воно не піддається хімічній обробці, але проходити піроліз і окислення. Його відрізняє від активованого вугілля розмір і чистота. Фільтраційне вугілля має бути співочої чистоти, щоб бути ефективним. Садове вугілля – це активне вугілля, яке не відповідає цим вимогам. Воно часто має неправильну форму шматків і зазвичай виготовляється з твердої деревини. Але саме його пористість робить його популярним у садівництві. Багато рецептів ґрунтових сумішей включають певну кількість садового вугілля. Особливо це стосується сумішей для орхідей. Воно є хорошою заміною частини деревної тирси в кору для орхідей. Але існують і інші матеріали, які добре утримують вологові і забезпечують аерацію. Біовугілля – це просто спалена садова біомаса. Термін «біовугілля» зараз має кількість значень. У найчистішому вигляді біовугілля – це піролізована деревина. Для його виробництва використовують температуру від 350 до 600 градусів Цельсія. Цей процес відбувається в середовищі з низьким вмістом кисню. Без кисню вугілля менш схильне до займання. У останні роки блогери та садівники-аматори змінили його значення. Тепер воно означає будь-які садові відходи, які можна спалити до стану вугілля. І це несправедливо по відношенню до тих, кому дійсно потрібне біовугілля, адже не всі садові відходи однакові. Справжня цінність біовугілля, активованого вугілля або кускового вугілля полягає в його пористості.
Коли ви спалюєте кінський гній, листя, трави або інші відходи, ви не отримаєте такої ж поверхні. В селі біовугілля дуже цінне. Біовугілля з трави або гною, швидше за все, буде містити більше золи, ніж карбонізованого матеріалу. Строго кажучи, активоване вугілля випалюється при більш високій температурі. Через це більша частина матеріалу перетворюється на золу. Ви витрачаєте набагато більше деревини, щоб отримати корисний продукт. Але біовугілля нагрівається до тління. Вода та залишкові олії випалюються, залишаючи лише чистий вуглець. Саме цей вуглець ми й отримуємо при виробництві біовугілля. Справжнє біовугілля має ще одну перевагу. Часто його виробляють із побічних продуктів процесу вилучення олії. Після вилучення олії відходи перетворюються на біовугілля. Використання цього вуглецю в саду повертає його до ґрунту замість викидання вуглекислого газу в атмосферу. Це також запобігає деградації ґрунту. Останньою годиною у садах по всьому світу все частіше використовують тереприта. Тереприта – це побічний продукт сільського господарства в Амазонії, де вугілля, кістки, біта кераміка, компост і гний спалюються разом у традиційному підсічно-вогневому землеробстві. На ринку можна знайти синтетичні джерела тереприта, що перекладається з португальської як «чорний ґрунт». Тереприта використовувалась для підвищення родючості та здоров'я ґрунту протягом століть і досі залишається ефективною формою біовугілля. Тереприта також допомагає обмежити викиди парникових газів в атмосферу. Переваги садового вугілля. Які ж переваги може надати біовугілля або інші види вугілля для вашого саду, клімату та сільських систем? Справжнє біовугілля сприяє секвестрації вуглецю, утримуючи вуглекислий газ та інші вуглеці в ґрунті, запобігаючи його деградації. Це перешкоджує викидання вуглекислого газу в атмосферу. Осколки розкладання вуглецю може зайняти сотні років, це зменшує викиди парникових газів. Пористість біовугілля є справжньою перевагою. Всі ці крихітні пори дозволяють йому поглинати воду разом із розчиненими поживними промовинами. Замість того, щоб дозволити їм вимиватися з ґрунтовими водами, біовугілля зменшує вимивання поживних речей. Це безпосередньо зав'язано з тим, як воно покращує структуру та здоров'я ґрунту. Пористість біовугілля також ставить його на один рівень з перлітом як засіб для аерації та дренажу.
Великі шматочки вугілля добре аерують ґрунт, покращуючи його структуру. Надлишкова вода легко проходитиме крізь ґрунт, хоча частина її поглинається вугіллям. Якщо біовугілля заряджене, це означає, що воно було замочене в компостному чаї або іншому джерелі органічних поживних речей. Це дозволяє біовугіллю поглинати поживні речі, які будуть потрібні вашим рослинам. Після додавання в сад воно поступово віддає ці речі. У цьому сенсі воно працює як повільнодійне добриво, підвищуючи родючість і здоров'я ґрунту. Біовугілля також може служити середовищем проживання для багатьох ґрунтових мікроорганізмів. Доведено, що мікробне життя дуже важливе в садівництві. Корисні мікроорганізми допомагають рослинам краще запалювати поживні речі. Вони також допомагають захищати від хвороб рослин. Забезпечення життя для мікробів – це гарна ідея, і це також покращує загальний стан ґрунту. І, звичайно, це набагато краще, ніж відправляти виходи після вилучення олії на ім'я. Є певне задоволення у тому, щоб вилучати відходи з обігу і використовувати їх з користю. Додайте до цього секвестрацію вуглецю та зменшення викидів парникових газів, і ви зрозумієте, що це досить хороше покращення при правильному використанні. Недоліки садового вугілля. Кількість видів біовугілля мають високий лужний РН. Це може викликати стрес у рослин, особливо якщо смороду люблять кислий ґрунт, як, наприклад, брусниця. Уникайте додавання біовугілля на грядки з кислотолюбними рослинами. Вугілля, яке не є справжнім біовугіллям, може містити речі, які не варто додавати в ґрунт. Наприклад, обвуглений кінський гній може все ще містити потенційні забруднювачі в необвуглених частинах. Спалене листя занадто золі.